Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу ще раз повернутися до теми живцювання, тобто заготівлі, нарізання живців пеларгонії, як вибрати, де зрізати і тому подібне. Відео таке вже маю на своєму каналі, можете зайти глянути. Ось, але, знаєте, кожен випадок він є своєрідний. От до кожного кущика потрібно підходити, скажімо так, з певним окремим підходом, так? Вибирати на кожному кущику, тобто кожен випадок індивідуальний. І, можливо, той, хто не має ще досвіду, подивившись от багато таких ось варіантів, різного роду варіантів, так, зможе для себе навчитися. Тому що мені, наприклад, довелося на своїх помилках, так, потім вчитися. Ось я іначе передивилась багато інформації, але якби її було більше, я би дивилася більше. Тобто вчитись потрібно, всі ми люди, ось, і не потрібно соромитись того, що ми щось не вміємо. Я надіюся, мій досвід буде вам корисним, тому давайте, поїхали. Маю замовлення на 4 сортики. Ось, деякі з них буду різати чисто під замовлення, деякі ще хочу собі зробити дублики, ось тому буду різати більше. Ну, перше, це у нас сорт Іріол Профітроль. Дивіться, я буду показувати кущик, наприклад, так? Показувати, де я буду зрізати, а вже різати буду самостійно, так, і клеїти етикетку, тому що ну, знімаю без штатива поки що так, в руках тримаю телефон, і мені буде одною рукою незручно. Це у нас сорт Іріол Профітроль. Це ось мій дублик. Він у мене з такими довгими листочками, тому що стоїть так, світла йому не дуже вистачає. Мама його, в принципі, набагато компактніша. Сорт дуже класно цвіте, і у мене він цвів, правда, цвів однією квіточкою тільки, потім там робила я собі цей дублик і, коротше кажучи, трошки затримала цвітіння. Дивіться, маю замовлення. Якщо ми так ось з вами будемо роздивлятись цей кущик, так, бачимо, тут є такі дві великі гілочки і ось маленькі. Яка суть? Якщо ви хочете цей кущик ще й лишити собі потім для цвітіння, вам його потрібно сформувати таким чином, щоб він вам потім залишився гарним. Тобто не лише живець був гарним, але й кущик вам залишився гарним, пишним і гарно вас радував і цвів пишно. Так? Тому у даному випадку, якщо б мені там потрібен був один лише живець, я би зрізала його, бачите, ось тут.
Тут у нас є ще одна бокова гілочка, яка буде йти ззовні. Не залишайте гілочок, які будуть рости всередину кущика, тому що всередині кущика вони зазвичай будуть пригнічуватись листячком. Ось буде їм затемно, буде їм погано, вони просто не будуть розвиватись. Залишати треба вже таку гілочку, яка росте типу наружу, так? Або, наприклад, якщо у вас тут ще, ну, от, наприклад, на цій, так, немає ще наружу, нічого не росте, ось, але тут є листочок, який, так, надіюсь, видно, який виглядає назовні. Тобто з-під цього листочка і брунька буде сюди рости, вона не буде всередину рости. Але якщо ви залишите отой ось внутрішній отой листочок, то звідти піде брунька і вона буде рости вже всередину. Ну, я надіюсь, я зрозуміло пояснила. Тобто залишаємо бруньки, які будуть рости назовні, і над ними зрізаємо. Замовили мене поки що один живець, але я вже не буду лишати оцю більшу паличку, так, я вже зріжу два живці з нього, і кущик вже буде в мене сформований, і він вже буде в мене чекати свого літнього цвітіння. Ось такі ось два живці у нас вийшло, більшенький, і це ось менший, і кущик. Тобто цей кущик вже повністю обрізаний і вже готовий, скажімо так, обростати і для літнього цвітіння. Тобто більше я його обрізати не буду. Бачите, як я говорила, під оцією нижньою брунічкою, так, зрізала я його, тобто вона буде сюди рости. А тут ось під оцим ось зовнішнім листочком. Тобто звідси тепер звідси піде у нас брунька, і вона буде теж рости ззовні. А всерединці кущик буде в нас не загущений, і оці ось всі, скажімо так, можливі брунічки, можливі точки росту зможуть активно собі далі йти в ріст. Так, я простикерувала. Стикерую я вже, як я вам говорила, такими звичайними, знаєте, як то кажуть, там цінниками. Обов'язково закріплюю степлером і підписую простим олівцем, тому що перманентний маркер, чорнило мають здатність розтікатися від дощу, від вологи, а перманентний маркер, якщо навіть на горщику десь підписати, він влітку, наприклад, на сонечку взагалі може просто вицвісти. Ось тому дуже класно, лайфхак рекомендую вам підписувати простим олівчиком. Тобто навіть якщо бумага там намокне, висохне, то цей надпис простим олівчиком у вас нікуди не дінеться і не стреться. Так, далі. Це у нас Грація серця Рубіна. Ви бачите, що вже я його неодноразово різала. І вже хочу, тут можна, здається, мені два живці зараз зняти. Я вже теж зніму з нього два живці. І нехай він вже у мене наростає, щоб весною, влітку нам було з вами чим любуватися. Тому що не можна так безкінечно різати рослинки, їм ще треба нарости і підготуватися до цвітіння.
Так, ну у даному випадку, ось як бачите, є одна ось така ось гілочка, оця молода, тобто вона йде від самої основи. До речі, ця гілочка, вона вкорінена, можна було б отак ось просто, наприклад, відрізати, тому що тут ось цього міжвузля вже пішло багато корінчиків, я отак ось його вже підсипаю, щоб йому було як рости, скажімо так. Можна було просто це от відрізати, у вас була би окрема вже рослинка. Ось, але хай у мене буде один кущик, буде пишний. Так, тут ось у даному випадку теж вже, бачите, йде гілочка. Тобто ми її лишаємо і над цією гілочкою ми зрізаємо живець. Трохи мені не подобається, що ця гілочка йде всередину кущика. Можливо, з часом, як вона підросте, її теж зріжу. Можливо, вона, коли ми знімемо цей ось верхівковий живець, так, який її оцей ось затіняє, то, можливо, вона піде нам рости назовні, тобто там, де буде більше світла. Зараз вона таку свою нішу знайшла ось тут. Ось тому поки росте так. Можливо, вона якось випрямиться і піде рости в іншу сторону. Так, і другий живець десь я тут бачила, де можна зрізати. А, оцей ось верхівковий такий теж він худенький, такий не дуже презентабельний. Тому я зріжу, можливо, собі на дублик зроблю іще одну, тому що сорт класний, дуже-дуже-дуже. Червоні крупні шапки, українська селекція. Ось, тому дуже всім рекомендую. Так, буду зрізати, покажу потім кущик, живці, що вийшло. Такі ось два живці Грація серце Рубіна у нас вийшло. Це більшенький, що я показувала, і менший. Так, дивіться, зрізаємо, рівняємо зріз. Треба прибрати під самим міжвузлям. Тобто отут ось, де в нас кріпляться листочки, так, це називається міжвузля. От саме під ним зрізаємо і звідси найбільш ймовірно підуть корені. Ось так ось посередині стовбурця дуже навряд, що піде коріння, там буде калюс і інтенсивний ріст. Під міжвузлям. Тобто їх ось вони є з листочками, так, міжвузля. Ось є без листочків, вже якщо там стовбурець ваш знизу, так, скажімо, облисів, так. Тому отут ось під міжвузлям зрізаємо, зріз рівненький, акуратний. Я свої живці сушу від 1 до 2 годин, ну, залежно, як у мене час є. Іноді користуюсь укорінювачем, порошком, типу там корневін, або що у вас там по карману, або в наявності, в доступності. Зазвичай взимку. Весною, літом практично не користуюся, тому що рослинки і так дуже гарно вкоріняються. Більш детально щодо вкорінювача я пояснювала в одному з попередніх відео, тому якщо ви не бачили, будь ласка, перейдіть нижче там полистайте і обов'язково знайдете цю інформацію, якщо вона вас цікавить. Ось такий ось кущик.
Залишився. Все ж таки оця гілочка, яка йде сюди ось всередину кущика, мені не подобається. Можливо, потім я буду ще додатково його формувати. Якщо ці гілочки будуть перехрещуватися, ну, це не дуже є добре, так? Тут можна сказати таке правило, як і з рослинами в садку, так, з деревами, коли ви там формуєте яблуню, грушу, гілочки, які перехрещуються всередині дерева, ви видаляєте. Таким чином формуємо і тут, щоб максимум гілочки йшли назовні, і чим більше їх, тим краще. Ось тут ось недавно, бачите, був обрізаний живець, так, на оцій гілочці. І ось уже 1, 2 і 3, три гілочки пішло в ріст, тобто три бруньки від того, що зрізали верхівочку, пішли на цій гілочці рости. І замість однієї у нас буде три. Тобто таким чином ми не лише знімаємо живці, так, для додаткового якогось розмноження чи продажу, також ми отримуємо більш пишний кущик. Наступний сорт – це, можна сказати, фаворит серед моїх сортів. Він на першому місці в моєму топ-10. Можете глянути, теж відео знімала на рахунок моїх улюблениць, які вже в мене цвіли, тому що деякі сорти в мене ще не квітли. Це ТА Еммануель. Вона ростить дуже класний кущ, дуже класно сама гілкується. І, в принципі, немає проблем з неї знімати живці, ну, тобто їх багато. Ось, але у мене, ну, надзвичайно багато замовлень на цей сорт, тому я сьогодні зніму живці, які у мене є на замовлення, і також зроблю собі ще один дубль цієї рослинки. Ось, тому що я, по-перше, її дуже люблю, а по-друге, я не хочу там повністю зрізати один кущ і не мати нічого для цвітіння. Нехай один уже буде маточник, а один буде радувати мене та вас, якщо ви підпишетесь на канал і будете дивитись моє відео, своїм цвітінням вже весною та влітку. Зараз покажу вам, як вона росте, отакий у неї тип росту, так, щоб ви розуміли. Цей вже кущ неодноразово обрізався, вже ось багато таких ось дерев'янілих стовбурців, хоча цьому кущу, до речі, десь рік орієнтовно, тобто він не такий старенький, але я його просто реально інтенсивно різала, дуже багато різала на живці. Тобто він гарно гілкується собі, швидко росте, нарощує шикарний кущик, там без прищіпки. Якщо ви його ще там знімете з нього верхівковий живець, так він вам взагалі почне рости кущиться з усіх-усіх бруньок. Я пам'ятаю, зі свого зняла одну верхівку, так в мене, здається, 5 чи 6 замість них з самого низу, навіть з-під землі повиростало. Ось тому не бійтеся різати цей сорт. Ну, у даному випадку ось такого плану буду знімати живці. Так, оце де здерев'яніла молода частина.
Так складно буде вам показати, щоб ви роздивилися ми з вами разом. З п'яточкою знімати живці не буду, тому що якщо я, наприклад, там ось тут ось так зніму з п'яточкою його, то вже з цього здерев'янілого пеньочка навряд щось піде рости. Тому я буду зрізати ось трошки зеленої частинки, залишаю, десь тут зріжу, наприклад, і тоді з цієї зеленої частинки ще підуть в ріст бруньки, тому що з таких ось уже стареньких стовбурців, таких здерев'янілих, дуже рідко щось росте. А якщо і росте, то дуже такі слабенькі пагони, вони в кволі, вони погано розвиваються. Тому краще залишайте ще трошки зеленої оцієї частинки. Так, я буду різати, потім покажу вам результат. Ось такі живці ТА Еммануель у мене вийшли. Ось на дві точки росту одразу, меншенькі, але теж на дві точки росту. Теж уже три точки росту. Сорт дуже гарно сам кущиться, і в нього одразу такі живці виходять кущиками. І навіть якщо не так, наприклад, то буквально якийсь там тиждень-два після вкорінення він одразу сам починає кущитись. Дуже гарні пишні у нього живці. Такі ось. До речі, хто бажає замовити, у мене ще один чи два вільних є цього сорту рослинки, тому що ось, бачите, кущик уже немає що знімати. Замовити можна у Viber спільноті. Перший закріплений коментар. Зверху долучайтеся, пишіть мені в особисті повідомлення, запишу ваше замовлення. Ось, або якщо якісь сорти в наявності є, можете тоді обрати з наявності. Так, ну ось такий ось кущик. Тут ось уже, бачите, де обрізала гілочка вже є, звідси, ймовірно, ще піде одна. Ось тут теж уже знизу йде брунічка. Ці ось гілочки, бачите, які були всередині, вони були притінені оцими більшими гілочками, і вони такі доволі ще кволі. Зараз, коли на них буде потрапляти більше світла, вони будуть гарненько, швидко наростати. Ось тут ось обрізала, теж залишила, бачите, біля здерев'янілого, оцього ось пагона, це вже сухенький треба зрізати, частинку зелену, таку буквально там 1,5 см, але тут є 3 чи 4 міжвузля, і з них обов'язково теж, як і звідси, підуть рости брунічки і будуть вам додаткові гілочки для пишного цвітіння. Ось така ось ТА Еммануель. Останній сортик, який сьогодні теж хочу зняти, один живець, який ще тут є нормальний, і так, одну гілочку обріжу, оцю ось, яка мені не подобається якби візуально. Ось так ось обріжу, спробую її вкорінити, хоча тут уже здерев'яніла воно. Вона мене просто, чесно кажучи, візуально дратує, вона якось так від цього кущика виділяється і таку його округлу форму, скажімо так, псує.
Різати буду ось цей ось молоденький живець, тобто це гілочка, яка пішла від основи кущика. Ось, і десь ось так ось приблизно на середині, тобто залишаючи собі зелену цю частину на кущику, з якої ось тут ось підуть ще брунічки, десь на такому, як сказати, на такій ось відстані, так приблизно обріжу. Ну і цю гілочку зніму. І, в принципі, все. Теж замовлень, мабуть, на цей сорт, окрім тих, що вже прийняті, приймати не буду, тому що, як бачите, вже немає з чого різати. Тепер вже будемо чекати, любуватися цвітінням. Так, зрізаю і показую вам. Так, з Грація Лебедине озеро зняла я все ж таки три живці. Ще ось один зняла з п'яточкою. Дивіться, він кріпився ось тут, ось таким ось чином. І вийшло, що ця ось гілочка і ця перехрещувались. Цей він такий слабенький. Ось, а тут у нас на цій більш товстенькій молодій гілочці вже йде кілька точок росту, проснулось. Тому цей ось звідси я забрала. Крім того, бачите, скільки тут уже пробудилося брунючок, тобто кущик буде гарно і так сам кущитися. Ось, і щоб не заважати, я забрала ще й той живець. Ну, ось таким ось чином. Ось таке чудо я залишаю на обростання. Ну, я б, звісно, ще й оце, напевно, зрізала. Ну, поки що, не знаю навіть. Поки що подумаю. Можливо, пізніше заберу і оцей ось кущик, щоб він вже був пеньочок. І коли ви залишаєте один пеньочок і всі пагони, вони йдуть на одному рівні, тоді у вас кущик росте ось такою ось шапочкою. Тобто всі пагони ростуть рівномірно і вони всі одинакового росту, і тоді кущик у вас, виходить, такою кулькою виходить, так? Ось, якщо залишати такі ось пагони більше, то ці пагони більше сильніші, вони будуть і швидше вам рости. Ось. Я люблю, скажімо так, кардинально формувати, тобто обрізаєш його в пень, цю гілку зняти, цю гілку зняти, залишити ось так ось, і він тоді обросте. Але це, можливо, вже ближче до весни я зроблю таке кардинальне формування, поки, ймовірно, залишу так, щоб йому легше було, так, бо все-таки штучна досвідка, без сонечка, і кущику буде важче нарощувати оцю зелену масу, і ця зелена маса буде слабша, тобто пагони будуть тоненькі, хоча є й досвідка, але все одно. Ось. Ну і ось такі живці. Оцей ось котрий з п'яточкою, цей ось з молодої рослинки, ще не маркувала. Ось, і цей ось такий ось здерев'янілий. Чесно, не впевнена, що він вкоріниться, але мені якийсь сам по собі не подобається, тому що і стовбурець уже отут, ось, бачите, відривала я чи живець, чи цвітонос, я не знаю. Ну, коротше кажучи, такий каряшечка така ось. Наче точок росту одразу скільки, 4. Ось, тобто, якщо вкоріниться, буде класно, буде мені такий ось зразу пишний дублик кущик. Якщо ні, то ні. Ось просто на кущику він мене трохи, чесно кажучи, дратував.
Вкоріняю я у водичці, як ви вже бачили, так, якщо ні, попереднє відео теж можете переглянути, детально розповідаю, як, скільки наливаю і тому подібне. Знаю, що у нас з вами у всіх різні методи. Ось я розповідаю про те, що я вмію, що у мене виходить, ділюсь з вами своїм досвідом, а ви вже пробуйте в своїх умовах, тому що, знаєте, умови наше все. В одних умовах у когось так вкорінюється, в інших по-іншому, в когось в торфі, в когось в піску, в когось в перліті, вермикуліті. У мене найкраще вкорінення проходить у водичці, практично 100%, хоча, звісно, є випади. Ось, а у когось краще в торфі. Тому пробуйте, не сприймайте, скажімо так, мої слова як таку істину, яку не можна якось оскаржити. Так? Я розповідаю свій власний досвід, надіюсь, вам він буде корисний. І ще раз нагадую, підписуйтесь в Viber спільноту, буду рада вас всіх там бачити. До нових зустрічей, бувайте!